Під час війни для того, щоб захистити своїх дітей, ми були вимушені виїхати з рідного міста. І зараз знаходимося далеко від Миколаєва. Але всією душою ми зараз з нашим любимою вісьмою бібліотекою. тридцятого серпня виконується сторіччя нашого земляка Павла Глазового, майстра сатири та юмору. І я б хотіла зачитати його гуморески. «Наші хлопці». Їде вуйко хрещатиком, приїжджа людина, запитує у зустрічних, а котра година? Перехожі пробігають, позиркують скоса, той рукою відмахнеться, той відверне носа. Тут раптом двоє негрів вийшли з гастроному. Один глянув на годинник, зараз чверть на сьому. Вуйко низько поклонився, дякую, шановні, значить, є ще у столиці україномовні.
Я хочу прочитати гумореску Павла Глазового «Романтики». Гарну книжечку нову читають хлоп'ята. Що значить романтизм? Питають тата. О, знайшли про що питать, блимнув той з-під лоба. Є... Це коли кістки болять, є така хвороба.